Сьогодні в гостях у народного контролю головний лікар Центральної районної лікарні Косова Микитюк Дмитро Михайлович. Ну, почнемо з самого, мабуть, цікавого запитання. І запитання сформулюють так. Чи надаються в Центральній районній лікарні платні послуги? І якщо надаються, то які?
Доброго дня всім. Платні послуги надаються згідно нашого госпрозрахункового відділення. Це медичні огляди на водійські права, на носіння зброї і наркологічний, і психіатричний огляд. Все. Більше в нас платних послуг немає. Це офіційно.
Офіційно це. Благодійність.
Благодійність є, шановні. Дуже багато питань зараз точиться і серед населення за ці благодійні послуги. Повірте, отак коротенько введу вас у справу, щоб ви знали. Голова цього благодійного фонду отець Іван Близнюк, співзасновники заступник голови районної ради Жмендак Василь Емельянович і наш лікар Тимофіїв Олег Дмитрович. Я пишу їм відношення, прошу перерахувати кошти в такій-то сумі для такого, наприклад, відділу, чи для того, чи для того. І він тоді дає, перераховує, і у касі ці всі відомості є. Там чітко, прозоро все.
Таке питання по благодійності. Чи є якась фіксована ставка? Бо дуже часто, скажімо чесно, чути було від людей, і самі були присутніми, що приходиш здавати аналізи, кажуть, ну треба на благодійний фонд заплатити 10 гривень. Ну, скажімо так.
Ну, дивіться, фіксованого нема і ніхто нікому руки не викручує. Хто може 10 – 10, хто 5 – 5, хто 20 – 20. Хто не може нічого.
Але обов'язково, але обов'язково.
Ні, не обов'язково.
Ну, але чомусь таки відправляють заплатити в благодійний фонд.
Пропонують. Я завжди говорив з самого початку, люди є різні і нікому не треба викручувати руки.
А може давайте, ми б хотіли попросити вас, щоб ви зробили на кожних таких кабінетах проблемних, скажімо, це є флюорографія, рентген, аналізи, велика табличка, де написано: шановне панство чи шановні громадяни, ваша благодійна допомога є благодійною і не обов'язковою.
Хто...
І тоді питання вирішиться.
Ну, у нас є
Я так думаю, в крайньому разі,
оголошення, є просто іншого змісту. В зв'язку з недостатнім фінансуванням просимо, ну, на цих лабораторія, РН, просимо
на кожних дверях. Ну, але вказано про те, що це там є не обов'язковим.
благодійно. Не вказано, що це є обов'язково.
Ну, бо
Це не є обов'язково, я вам говорю прямо.
ми були присутні, коли нам сказали, ви говоріть з лікарем, там треба заплатити так.
Ні, ні.
Ну ні. Так?
Обов'язкового немає.
Бо це найбільше в мене скарг. Це з лабораторії, що ви знали. Отам по 5 гривень вони не хочуть йти туди, вони беруть, а я не знаю, чи вони не облікують і в кінці робочого не здають, бо мені лабораторія, в мене облік чіткий, лабораторія здає щоденно.
Вони не облікують.
Але я не знаю, яку суму, може...
Так, тому то й справа.
Розумієте? І тому я їм заборонив це робити, а якщо буде такий хоч одна скарга, йде з роботи по 10. Будь ласка, ми спільно повинні працювати. Приходити, доказуємо, йде з роботи. Все, що йде у руку медпрацівникові, це є порушення. І я на цьому стою. Є такі випадки, будь ласка, за руку до мене і будемо.
Зрозуміло. Зрозуміло.
До якої години можна забрати знімок?
Цілодобово.
Цілодобово? Будемо вертатися, потім ще заїдемо.
Скільки мені треба?
Зараз тільки касету вам дам.
Я хочу сказати.
Так, народний контроль. Тільки що ви взяли гроші у людей. На якій основі, скажіть?
За плівку. Питайтеся у лікаря зараз.
Зараз питаюся. Копілку, де ви зареєстрували? Копілка де? Там у вас, в шуфляді?
У лікаря питайтеся.
Так, зараз.
Лікар відкривав мені.
Довожу до вашого відома.
Копілка тут.
Довожу до вашого відома. Відкрийте, будь ласка, шухлядку.
Там є лікар, до лікаря питайтеся, лікар, що
Відкрийте, будь ласка, нам шухлядку.
Ми хочемо узнати, що це за копілка, яку люди тільки що давали гроші.
В яку були покладені кошти.
От, і нехай він.
Справа в тім, народний контроль працює. Справа в тім, що ми мали зустріч з паном Микитюком, де нам було чітко надані умови оплати.
Так. Вибачаюся, секундочку, в мене жіночка на столі.
Відкрийте, будь ласка, шухлядку, щоб ми зафіксували. Або з вашого дозволу я.
Я нічого не відкриваю.
А з вашого дозволу.
Є лікар від цього, і у нього.
Ну, шуфляду, Тарас, шуфляду відкривав лікар?
Ні, це жінка.
Ну то прошу, значить, ви маєте так само право відкрити шуфляду.
Ні, бо сам ваш головний лікар сказав, що він не знає, куди гроші, хто бере і куди ці гроші йдуть, і де вони фіксуються. Ви тільки що взяли гроші, ви ніде їх не зафіксували.
Гроші йдуть.
Відкрийте шуфлядку, будь ласка, зафіксуй камеру.
Так, де вони фіксуються? Є термінал у вас, чи куди люди здають гроші?
Відкрийте шуфлядку.
Куди?
Гроші йдуть в аптеку, йдемо в аптеку, я вам поясню зараз і будете.
Я розумію, ну не записали, от два чоловіка при мені дали гроші.
Так.
От. Жінка поставила гроші в шуфляду.
Дана людина є представник народного контролю, яка зафіксувала.
Ще раз вам пояснюю, хлопці. Не треба шуміти, не треба напрягати, нічого.
Ну поясніть, ну ходіть сюди до нас і поясніть, будь ласка.
Поясню вам ще раз. Такого.
Зніми, зніми. Тарифи.
Вон маєте Ніхто не бере нічого, це йде сугубо в аптеку. Йдемо в аптеку, і я вам нічого не відкриваю, шухлядка, то собі є шухлядка.
Прекрасно. Відкрийте нам шухлядку, будь ласка.
Людина може там собі тримати і свої гроші, тому подібне. Йдемо, я вам поясню в аптеку.
Я вибачаюсь, ви знаєте, що ви не мали права давати гроші їм
Представтесь, будь ласка.
Я рентген-лаборант Гуцуляк.
за знімки? Ви не знали?
Пане Гуцуляк, ви відмовляєтесь відкрити нам ту
Так.
Ну як тільки що був з вами ваш син?
шухлядку, на яку працівник народного контролю був зафіксував?
Так. Ну він бачив, що він хоче.
Він не бачив, він зафіксував на
Ну і раз зафіксував, то він має
Ваш син, чи хто
відеозйомку.
зафіксовано.
цей був такий високий, 100 гривень дав, воно заснято. Тут все є,
Йдемо в аптеку, я вам поясню, що є.
Нам не потрібно йти в
так є заснято. Не
Не хочете, ну то
аптеку, шановний.
знаю, там син ваш
робіть, що хочете.
Ви не хочете нам відкрити шухлядку?
дав гроші, чи то син, чи хто.
Ви відмовляєтеся.
Чого ми маємо відкривати шухлядку?
Тому що ми маємо відеофакт,
Записано.
Що? Ну раз ви маєте
де коли.
У аптеці
відеофакти, все, ну що ви
А ми хочемо
50 гривень за плівку заплатив і
хочете?
переконатися, яка там сума. Ми
чек принеси сюди.
Яка?
хочемо побачити. Все одно це має якось обліковуватися. Чек, ви тут видаєте на місці якийсь чек?
Так.
Видавався чек? Ну,
Не було ніякого часу.
Ну чекайте, ще й плівка не видавалася, що ви хочете?
у вас є. Бачите, але гроші вже були оплачені.
Ну чекайте, а як ви хочете? Людина.
Людина гроші оплатила.
Тут знято, жінка сказала суму скільки-то, стільки-то. Чоловік подав тут 100 гривнів, от, і не сказали ні на плівку, ні на що, розумієте? Ні, що це добровільно, чи це не добровільні внески. Тут не було об'яснено, навіть людині нічого не сказали, для чого беруться гроші.
Там все на дверях написано.
Факт то, це де на двері?
Все на дверях написано, хлопці, ну отут за дверима.
Так, ви ще раз відмовляєтесь відкрити нам шуфлядку, показати, що в даній шуфлядці знаходиться.
Так.
Ні. Що ці люди не знають, що це добровільно платять гроші. Хоче платить, хоче не платить.
Скажіть мені, добре, давайте, якщо ви кажете добровільно, ми в аптеці не беремо плівку.
От. Ну. Та ваш головний лікар сам сказав, що добровільні внески. Тут не написано.
Я вам ще раз поясню.
А у вас кажуть суму скільки, то це так якби обов'язало.
Я ще раз вам поясню.
Треба.
Я ще раз поясню.
Ні, я не плачу.
Дмитро Дмитрович, ви тільки що були з хлопчиною, так, і ви заплатили гроші.
Так.
Будь ласка, скажіть.
Заплатив 15 гривень за те, щоб зняли фотографію, щоб зробили це.
І квитанцію вам видали?
Ні, мені не давали нічого, я не треба, мені не давали.
Все, дякую.